Хочете, щоб вашу проблему швидше вирішили? Тоді вам треба скористатися інтерактивною платформою «Відкрите місто». Модератор проекту Віталій Логвин за лічені хвилини передасть вашу електронну скаргу або запит відповідним службам чи посадовцям.
Цей проект діє в Миргороді з п'ятнадцятого липня. За цей час ми вже отримали дев'ятнадцять проблем і змогли вирішити сім із них. дванадцять знаходяться в стадії виконання. Деякі з них ми зможемо виконати буквально до закінчення цього місяця. Деякі будуть, можливо, навіть перенесені на наступний рік. Вирішення проблем нам доводиться переносити на майбутній час через брак коштів у бюджеті. Це такі проблеми, як ремонт доріг, ремонт будинків, парканів, які потребують великих коштів для їх вирішення. І в даний час їх просто немає в міському бюджеті.
Зважаючи на те, що проект діє всього місяць, миргородці доволі активно подавали свої зауваження і пропозиції через інтернет. В основному переймалися проблемами благоустрою.
Всі вони стосуються ремонту доріг або ж побудови доріг по тих вулицях, де їх немає. Такі як, наприклад, вулиця Садова, там зараз ґрунтова дорога і в період дощів там люди говорять, неможливо проїхати. І так просто цю проблему ми вирішити не можемо. Ми знаємо про неї, робимо якісь певні кроки по її вирішенні, але це потребує дуже великих коштів. Також потребують великих коштів ремонт доріг по вулиці Котляревській, це ремонт пандусу біля кафе «Козацькі розваги». Це теж потребує коштів. Крім того, у нас зависли проблеми по ремонту паркану на вулиці Котляревській і ремонт лавочок у дворі по вулиці Панаса Мирного і навпроти магазину «Ватсонс».
Завдяки інтерактивній платформі «Відкрите місто» громадськість може привернути увагу влади до актуальних публічних проблем своїх районів, вулиць та будинків, а влада швидко, без посередників отримувати цю інформацію.
Прийшла колись одна бабуся і каже: ви розумієте, я до вас прийшла сюди писати заяву. А мені внук каже, а давай зробимо так, я подам цю ж саму заяву в інтернеті, а ти напишеш заяву в міській раді. І подивимося, хто швидше отримає відповідь або ж результат. То от, якщо люди пишуть тут заяви, то їхнє вирішення триває довше. А якщо в інтернеті, то після того, як цю заяву передивляється модератор, одобрює її, то організація, що виконуватиме роботу по вирішенню проблеми, отримає вже інформацію про неї буквально через півгодини. Підводячи підсумок роботи за цей місяць, вже чітко просліджується тенденція, що відповіді на заяви, які надходять через нашу платформу, люди отримують на десять днів, інколи й на більше днів раніше, ніж якби вони подавали ці заяви офіційно. А результат ми маємо той самий. Організації реагують також на заяви письмові і на заяви, ті, які надходять через відкрите місто.
До речі, жоден закон чи постанова не змушують міську владу до реалізації подібного проекту.
Простіше за все, якщо зайти на офіційний сайт міста Миргород, нам там відведено цілу сторінку, на якій розміщено віджит, карта, і зразу ж з цього місця ми можемо подати заявку на вирішення проблеми. Також ми можемо зайти на сайт Open City in U A, написати Миргород, перейти, теж відкриється карта міста і зразу можна дивитися проблеми, які вже відкриті, можна до якоїсь проблеми долучитися, можна подати інформацію, що хтось може допомогти, або ж додати свою проблему. Ще б я хотів звернути увагу на те, що близько двох тижнів назад ми додали шар офіційної інформації. Кожна із тринадцяти організацій, що задіяна в проєкті, може розміщувати обяви різного характеру про свою діяльність. І якщо користувач підписався на новини від цієї організації, він буде автоматично отримувати повідомлення на електронну пошту про цю об'яву. Тобто йому не треба буде десь щось вишукувати в газетах, в інтернеті або ж на інших, на інших сайтах. Він просто відкриває свою електронну пошту і дивиться, яку об'яву розмістила організація.